А вашій увазі ми демонструємо агрегат вертикального обробітку ґрунту. Це є теж наша розробка спеціальна. Ми маємо секцію батарей з борони Краснянки з потужним корпусом підшипника, 3612 підшипник, квадратний вал, квадратні втулки. Але вона підпружинена типу True Tandem. Цей агрегат має 7 метрів ширина захвата. Чим він відрізняється, наприклад, від інших агрегатів? Це є вертикальний обробіток ґрунту. Тобто ми маємо зсув ґрунту, а не перевертання. Повне змішування, зсув стерні, змішування з землею. Далі ми маємо, якщо це вже більш такі культури, такий рублячий каток, який вже дуже гарно працює по соняшнику і по кукурудзі. Він вже ділить всі поживні рештки між собою і задній каток прикатковує. Цей каток теж тандем, він обертається, дуже гарно копіює почву. Там є дві полуосі. Ми зверху бачимо таку раму, якщо треба, можна догрузити. На цю бочку можна поставити також агрегат для того, щоб розприскувати або розсипати там мілкосім'яні, або прискати інші такі добрива. Чим він відрізняється, точніше, від інших агрегатів вертикального обробітку ґрунту? Це великою гамою углів атаки. Тобто ми можемо працювати від 0 до 25 градусів. Чим ми можемо добитися глибину обробітку від 3 до 12 см.
Ну, для того, щоб цей агрегат перестроїти в полі, достатньо 5-7 хвилин одному механізатору. Все дуже просто, все перестроїв, все зробив, всі кути атаки, все замінить.
Зараз тут стоїть передній кут атаки 9, ззаді ми бачимо 6. Ну, це ми так на своїх полях використовуємо. Дуже ефективно для того, щоб зменшити пальне, а якість роботи задовільняє на 8 см. Працює в діагональ, давайте продемонструємо. Якщо якісь є питання, звертаємося, розкажемо, покажемо, модель окремо демопоказ зробимо. Будь ласка, поїхали. От ми бачимо, гарний зсув зараз пішов, максимальна глибина, все, і оптимальна швидкість. Ми злучили і змульчували при мінімальній затраті пального.
Ну, по діагоналі шикардос, правда?
Да.
От колісниця, вона по соняшниченню не піде. Якщо великий соняшник і ще якщо сплошна жатка сплошного обробітку. А це йде. І соняшник, от росте соняшник, диски його положили, потім задній, передостанній каток його порубав, а задній каток його приложив до ґрунту і виходить, що кращий ефект перегнивання. Тобто ось і закінчився показ нашої техніки в роботі. Дуже великий інтерес і цікавість виробників сільхозпродукції. Люди просять пройти ще раз, показати ще раз. Дуже багато питань, запитань. Ну, я думаю, в цілому виставка, звісно, перший день виставки пройшов дуже вдало для нашого підприємства в цілому. І очікуємо нових клієнтів, очікуємо нових замовлень і очікуємо задовольнити сільхозвиробників своєю технікою.